От є якесь таке поняття в суспільстві, яке нам закладається ще з дитинства. Типу ділять речі на щось для дівчаток і щось для хлопчиків. Ну, наприклад, принцеси для дівчаток, а якісь там машинки чи супергерої для хлопчиків. Є певні мультики про принцес, які також можуть дивитися і хлопці. Та буває, що через ці поняття та прийняття суспільства вони можуть це якось приховувати або соромитись цього, але я не пригадую, щоб я колись сильно соромився такого, адже в моєму окрузі таким, хто спокійно споживав подібні мультфільми, був далеко не я один. Я ж знаю, стосовно хлопців, що і ви, якщо ви увімкнули це відео, теж такими були та могли дивитися щось з цього набору. My Little Pony, Winx, Lego Friends, Елена і Завалору, ну то вже 2018 не всі могли дивитись, хоча хто сказав, що минулий перелічені дивилися всі, ну або ж Софія Прекрасна і можливо ще щось. От про Софію Прекрасну ми і поговоримо в цьому відео. По суті, головну героїню Софію можна віднести до складу діснеївських принцес, адже мультсеріал це від Дісней, а якщо бути точнішим, то Disney Television Animation і створено для каналу Disney Junior. Існує також і повнометражний фільм «Софія прекрасна історія принцеси», а ще кросовер з Еленою Завалору. Про останнє можемо поговорити в окремому відео про Елену. Про сюжет ми можемо дізнатись вже з заставки. Отож, з дівчиною із села колись вона була, досить непогано там жила, але тут прилетіли три феї сплячої красуні та зробили її і її сім'ю королівською. Ні, ну звісно, все так просто і тупо не було, трішки пізніше розкажу більше. В них там цілий, скажу так, Діснейверс чи Діснейверс, як це локалізувати українською. Коротше, як ви можете бачити, на екрані всі діснеївські принцеси співіснують в одному всесвіті. І мене це приколює, хоча такий хід мене більше пер в качиних історіях 2017-го. Господи, а цю легендарну заставку в нашому дубляжі я на пам'ять пам'ятаю.
Дівчиною із села колись я була, і досить непогано там жила. Я не боюсь, манер пристойних я навчусь.
Дуже часто серії концентруються на якомусь персонажі, в якого є якісь проблеми, потім він чи вона про них висказується своїми пісеньками. Я так давно хотів, але не виходило, чого здобуду я, ла-ла-ла-ла-ла-ло, і Софія чи то з кимось, чи то сама допомагала цю проблему вирішити. Ну, звісно, не завжди все пісеньками, але думаю, так ви зрозуміли. Або ж нерідко й інші серії концентрувалися на самій Софії та вирішенням її проблем. І це відбулося або десь неподалік від місця проживання Софії, там у школі, наприклад, або вона кудись на своєму чудернацькому пегасі відлітала і там розгрібала всі ці проблеми. Ну тобто на різних локаціях все це дійство проходило. Пісенька обов'язково має бути в кожній серії або навіть декілька. Анімація зараз здається значно гіршою, ніж раніше, місцями це ніби якась гра, реклама якої трапляється тобі в Ютубі, але сезонами ніби воно поліпшується якось. Персонажі. Софія – добра, розумна дівчинка, яка про всіх піклується, готова допомогти, вся така у-тю-тю, але своїх проблем та конфліктів в неї також вистачає. Вона наділена одним чарівним амулетом, який їй подарував батько, амулета Валору. За допомогою нього вона здатна спілкуватися з тваринами, а ще за допомогою нього вона може змінювати облік, наприклад, перетворюватись на русалку або стати маленькою. Ну ці здібності в амулеті вона відкриває згодом. Та й то це не все, на що здатен амулет, вона може і привидів бачити, ну ви зрозуміли.
Тільки потрібно вести себе гарно, і тоді амулет даватиме тобі ці можливості. Будеш робити погане, завдавати шкоди іншим, амулет до тебе добрим не буде. Сестра Софії Ембер, вона така дівка, більш за цими от понтами, му-му-му, все не так, хоча це мені більше в дитинстві так здавалося. Так, в неї ці манери трохи є, але вони не нарікають. Насправді вона любить свою сім'ю і зараз навіть мені симпатизує. Та цілком прийнятна дівка. І їхній брат Джеймс. Іноді він мені якийсь ніякий, просто під боком ошивається і часом щось там тявкне. Буває, в пустоту втикає, хоча це мені можливо так здалось. Так то він добрий та невисокомірний, буває наївним і магію не дуже розуміє, але доволі сміливий. А тепер трохи передісторії. Джеймс і Ембер – діти короля Роланда II та його першої дружини, королеви Лорелей. Роланд та Лорелей, бляха, як її ім'я важко вимовляти. Роланд та Лорелей відчайдушно хотіли сім'ю, але вона не могла народити дітей. І ось одного разу Роланд знайшов колодязь бажань у саду замку і побажав створити сім'ю. Бажання було виконано, і Джеймс і Ембер народилися. Джеймс на 7 хвилин пізніше своєї сестри, але народження сильно позначилося на королеві Лорелей, і вона померла. Роланд був відданим батьком близнюків, у них було щасливе дитинство, але він хотів мати люблячу матір. І ось одного прекрасного дня він зустрів черевичку з села Данвідді, Міранду, і вони з першого погляду покохали один одного і одружилися. А Міранда та її дочка Софія приєдналися до королівської родини як нові королеви і принцеси чарівні. Тепер знову до персонажів. Пегас Мінімус. Виглядає зараз він мені якось дивно, хоч бери та на меми його розбирай. Я не знаю, що ще можна сказати про цього Пегаса. Ну він є, душа в нього наче не темна, тіпок норм, хай буде. Ну, красунчик, коротше. Заяць Кловер. Лінивий, може трохи грубий, але в цілому дуже хороший персонаж. Завжди допомагає Софії, підтримує її, захищає своїх друзів, хоч і боїться небезпечних місць. Коротше, персонаж класний. Мені запам'ятався з ним сюжет, коли він блукав по лісу, почався дощ, він сховався в дереві, де зустрів білку. Чи то скунса він зустрів, я кадр не знайшов з цієї серії, тому ось вам кадр з іншої серії, яка також мені запам'яталась. Біля Кловера ще ошивається білка з пташечками, ну і є ще купа не дуже цікавих персонажів, там між школи Софії, можна їх чисто згадати. Рубі Хеншоу, принцеса Хільдегарда, принцеса Кліо, принцеса Зої, принцеса Вівіан. Ще згадаю персонажа сержанта Бліца, мені серія з ним запам'яталась, він слідує всім 204 законам Джина. Ну і мила дівчинка, дракончик Крек. Тепер трішки пройдемося по основним антагоністам. Седрик, головний антагоніст серіалу, невдаха трохи, в якого чари не завжди працюють, має за мету викрасти амулет Софії та за допомогою його заволодіти королівством і правити там як король-диктатор. Седрик зазнавав невдач та насмішок ще з дитинства, тому зрозуміло, у що це вилилось. Типовий хід, але немає в цьому нічого поганого. А гнобило його що в дитинстві, що в дорослому житті, що його близькі, що люди навколо. Коротше, зрозуміти та поспівчувати йому можна, а на кінець серіалу він вже боровся за королівство разом з головними персонажами і сягнув того, що тепер його зватимуть Седрик Великий. Ворв – зла чародійка, яка прагнула завоювати царство вічності, але була переможена протекторами та стала заточеною в чарівний медальйон. Про протекторів трохи пізніше, з якого в часи існування Софії змогла деяким чином вибратись, наробити шуму і само собою програти силі любові.
Основна антагоністка четвертого сезону – це Призма. Саме вона допомогла вивільнити Ворв. Більшість свого життя Призма жила в тіні своєї сестри Азурин, чия майстерність майстер кристалів таки набагато перевершувала її. Охоплена ревнощами, Призма вирішила стати наймогутнішим повелителем кристалів. Щоб це зробити, вона вирішила покрити всі острови кристалами, знаючи, яку шкоду це завдасть іншим жителям. Азурин намагалася відмовити Призму, але вона не прислухалася до голосу розуму. Через це Азурин позбавила її терра кристала. Страшенно ослаблена Призма бігла до нижнього світу, бажаючи помститися сестрі, яка мусила віддати Призму протекторам. Принцеса Айві. Колишня зла принцеса з далекого чорно-білого королівства. Її головне бажання – це мати власне королівство, чорно-білий рай, що намагалася зробити в серіалі і знищити для цього амулет Софії. Це я згадав таких більш впливових лиходіїв, зрозуміло, що там їх з'являлося ще купа різних. Так само, як і нормальних персонажів, яких також безліч. Я подивився декілька епізодів для відосу, заодно перевірити, як я сприйматиму мультсеріал зараз. Перша серія, яку я в цьому марафоні глянув, це про чаювання, но воно мені більш просто на фоні йшло. Коротше, там обирали того, хто буде проводити чайну вечірку, і обрали Софію. А Софії мама казала, що на своїй вечірці вона вирішує, як та з якими обмеженнями святкувати. Коротше, відчувала серія дуже водяною. Локацій мало і плюс ця дешева анімація, коротше, моя оцінка, ну, таке собі. А я й власне більшого і не очікував, навряд чи в моєму віці може таке на серйозка вкатувати. Друга серія про зведену для Софії тітку Тіллі. Я взагалі-то досі думав, що це була Мері Поппінс. Вона прибула до сім'ї, в якій Джеймс з Ембер не сильно її люблять, бо вона вся така нудна і до роботи заохотити хоче. Що робить із Софією та вирушає на пошуки саду яблук Арабел, які потрібні були їй для того, щоб спекти пиріг. А все так просто, звісно, не буде, бо сад цей здатен переміщатися в місця, в якому йому буде краще, що періодично робить, і предстоїть нашим двом пригодницький шлях. В тітоньки вистачає всіляких чарівних прибамбасів, які допомагають їм долати перешкоди. Перша перешкода – це був лабіринт. Далі вони зустріли гіганта, що плакав через кущ, який застряг в його нозі. Герої допомагають йому його витягти, і в знак подяки він переправляє їх через щілину. Знайшли вони такий сад, встигли забрати звідти яблука до його чергового переміщення, і аж тут на шляху назад вони зустріли дикого кажана звіра, який забрав у них яблука. В ході мотивуючої пісеньки карта Тілі вказала місце знаходження падлюки кажана. Ну не геть він і падлюка, він типу бідне звірятко, крати бо голодний, сім'ї немає. Софія з ним перебазарила і взяли його на свій сімейний обід, а яблука є, пиріг спекли. Це вже нормальна серія. На відміну від серії про чаювання, тут локацій значно більше, якісь квести проходять, тітка Тіллі приємна персона. В дитинстві, певно, однією з найкращих серій для мене була, і зараз непогано. По приколу було, а по приколу це в цілому то добре. Подивився, ну майже подивився серію, де школярики змагались за рідку квітку Фокус Крокус. Не починайте мені тут, про яку їм розповів Седрик.
Їм цей прикол був потрібен для проекту. Ходили по різним локаціям, але в плані різних локацій тут вже не було такої магії, як у епізоді з тітонькою Тілі. Я навіть не додивився, бо не бачив сенсу, натомість подивився фінал мультсеріалу. Це об'єднана в одну серія тривалістю у більше ніж годину. Події відбуваються в день випуску Софії і її класу із школи, але тут біда. До фіналу серіалу протектори зібрали усі 9 таких артефактів охоронців зла та сховали їх у своєму замку. Коротше, є в цьому світі такі містичні острови, є нижні світи, є верхні світи, ви зрозуміли, на яких перебувають протектори. Це люди та навіть і не люди, а істоти з надздібностями, які ці чудо-острови охороняють. Продовжуємо. Призма вривається в замок і починає заклинання по об'єднанню зберігачів зла. Однак Софія та її наставниця Кріста зупиняють її. Давайте спробуємо трохи розібратися, що було до цього. Після захоплення призми її замкнуло в камері поряд із сейфом, де зберігатиметься медальйон, у якому заточено Ворв. Це виявляється помилкою. Призма помічає медальйон і бачить у ньому ключі до своєї свободи. Потім з'являється дивна істота на ім'я Твіч, яку Призма вмовляє здобути медальйон. Після того, як Твіч приносить його, Призма відкриває медальйон і пробуджує Ворв. Вона розповідає Призмі про 9 охоронців зла і про те, що якщо їх об'єднати, то вона поверне свої сили. При цьому вона обіцяє, що поділиться владою з Призмою та зробить її господаркою містичних островів. Так Твіч здобуває для Призми чарівну штучку, за допомогою якої вона втікає. Тепер повертаємось до фіналу. В ході заклинання Ворв було звільнено з медальйону. Потім у вежі дух Ворву відкрився перед Призмою. Вона дарує Призмі своє реформоване кільце і вселяється у її тіло. Відновлена Ворв переманює Чорноклюва та Твіча на свій бік. Вона розкривається перед протекторами, а потім ув'язнює їх усередині замку, оточено магічним бар'єром. Ворв використовує заклинання контролю над розумом, щоб змусити Крісту заманити Софію на загадкові острови під хибний привід, щоб усунути Софію як загрозу. Потім Ворв запечатує ворота островів і йде, щоб завоювати царство вічності, починаючи з батьківщини Софії Казковії. З уламків кришталю зі своєї колишньої в'язниці Ворв створює легіон кришталевих солдатів і вирушає підкорювати замок Казковії. Софія збирає всіх своїх друзів із села, щоб зупинити її. Друзі Софії майже перемагають армію ворога, але Ворв була надто сильною. І утекти вдалося тільки Софії. Ворв з'являється перед Софією біля замкового мосту і нападає на неї, внаслідок чого принцеса втрачає рівновагу і падає з моста, але Мінімусу вдається її зловити. Потім Ворв і її військо штурмують замок, де вона накладає на короля Роланда та його сім'ю заклинання контролю над розумом, щоб змусити Роланда здати його корону, яку вона потім спалює в купу попелу, а потім відправляє їх до вежі Седрика. Ворв робить своїми рабами всіх мешканців палацу. Вона оголошує кришталевій армії про початок вторгнення до інших королівств в царство вічності з планами на майбутнє захоплення Небувалії, а потім і Лондона, і, можливо, всієї землі.
Звільнивши свою сім'ю, Софія закликає амулета Валора, щоб упіймати в нього злу чарівницю, але вор вдається схопити Софію своєю магією і тягне її усередину. Всередині амулету вор зловтішно глузує з принцеси тим фактом, що в амулеті вона не має друзів, які могли б їй допомогти, і неодноразово вражає її своєю темною магією, а потім готується вбити її. Проте Софія побачила дух діснеївських принцес, які допомогли їй у важкі часи. Вона використовує їх і любов, яку вона відчуває до своєї сім'ї та друзів, щоб подолати темну магію вору. В амулеті з'являється світло Софії, яке відганяє пітьму вору, змушуючи злісну чаклунку розчинитися в небутті раз і назавжди, а також назавжди звільняючи призму, що розкаялася з-під її контролю. В кінці протектори роблять Софію протектором нижнього світу. Ми маємо позитивне закінчення. От таке от завершення нашого мультсеріалу дитинства. Епічно, відчувається і кінець серіалу. Прикопуватись ні до чого не буду, бо мультсеріал для дітей. Все як потрібно. Мені, звісно, не сильно цікаво було, але норм. І в цьому заході найбільше моє серце підкорила серія з тіткою Тіллі. Давайте спробуємо згадати всі камео діснеївського всесвіту, які в Софії були. Отже, Елена із Авалору, також і головна антагоністка її серіалу Шерікі, Рапунцель, принцеса Аврора, більш відома як Спляча красуня, Олаф з Крижаного серця, Мулан, Джасмін з Аладдіна, Белі з Красуні та Чудовиська, Русалонька Аріель, Мерлін з Меча у камені на вогник залітав, Меріда з Відважної, або ж якщо вам більш близька назва, Хоробра серцем у них камео було, Тіана із Принцеса і Жаба, Білосніжка, Попелюшка. Коротше, це спокійно може бути далеко не всі відомі персонажі, які тут з'являлись. Я намагався знайти якомога більше. Якщо ви знаєте, то пишіть у коментарях, мені буде почитати цікаво. Мені якось подобається, що у них тут свій розширений всесвіт діснеївських персонажів, ну, всіляких принцес в основному. Так, це багато мізків мати не треба, щоб понапихати всього, що на думку прийде, але це ж дитячий мультик, в дитинстві я від таких рішень був би в захваті. А, ну я напевне й був. Чому б не порадувати маленьких глядачів, коли вони бачать на екрані і Софію Прекрасну та інших персонажів звідти, і також своїх улюблених діснеївських принцесок, своєрідний оргазм для дітей. А загалом Софія Прекрасна — це цілком прийнятний мультик для малечі з, я звісно не психолог, правильними посилами та цікавими персонажами. Від мульта віє ностальгічним теплом, і за 6 років я встиг за ним скучити. Ні, я звісно міг би подивитись весь серіал та розповісти вам більше, але думаю, ви зрозумієте мене, чому я від такого відмовляюсь. Я постарався вишкребти для вас якомога більше інформації, і подякувати ви мені можете своїм донатиком на карту. Номер карти буде в описі. А більш важливою буде подяка вподобайкою, підпискою та коментарем, ви самі це знаєте. А ще важливіше буде донат на ЗСУ. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я даю інфу щодо виходу нових відео. Через той канал і до чатику нашого доєднуйтесь, ми там спілкуємось про різне. Якщо ви цікавитесь фільмами та мультфільмами, прошу підписатись на мій Letterboxd. Я пишу рев'ю до всього, що подивився. Всіх обійняв, побажав прекрасної ідеальної діснеївської казки без зла та злої магії. Ну, ще почуємось.